Всім привіт! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. А сьогодні на уроці ми з вами вивчимо триста найкорисніших слів рівня А один німецької мови. А для того, щоб вам було зручно конспектувати та запам'ятовувати, я розділив всі слова по певним групам. Отож, поїхали. Ну а перша група у нас пов'язана з людьми та сім'єю. Починаємо. Перше слово der Mann – чоловік. Die Frau – жінка. Das Kind – дитина. Der Junge – хлопчик. Das Mädchen – дівчинка. Der Vater – батько. Die Mutter – мати. Die Eltern – батьки. Der Bruder – брат. Die Schwester – сестра. Наступні десять слів пов'язані з цією групою. Der Opa – дідусь. Die Oma – бабуся. Der Freund – друг. Die Freundin – подруга. Der Name – ім'я. Das Alter – вік. Ledig – неодружений або самотній. Verheiratet – одружений. Geschieden – розлучений. Die Familie – сім'я. Наступна група – дім та побут. Das Haus – будинок. Die Wohnung – квартира. Das Zimmer – кімната. Das Wohnzimmer – вітальня. Die Küche – кухня. Das Bad – ванна кімната. Die Toilette – туалет. Das Bett – ліжко. Der Tisch – стіл. Der Stuhl – стілець. Der Schrank – шафа. Das Fenster – вікно. Die Tür – двері. Die Lampe – лампа. Der Fernseher – телевізор. Наступна група пов'язана з днями, часом та числами. Перше слово heute – сьогодні. Gestern – вчора. Morgen – завтра. Der Tag – день. Die Woche – тиждень. Der Monat – місяць. Das Jahr – рік. Далі дні тижня і один корисний факт. Всі дні тижня мають артикль der, тобто чоловічого роду. Перше слово der Montag – понеділок. Der Dienstag – вівторок. Der Mittwoch – середа. Der Donnerstag – четвер. Der Freitag – п'ятниця. Der Samstag – субота. Der Sonntag – неділя. Ну і останні слова, які належать цій групі, це числа. Eins – один. Zwei – два. Drei – три. Vier – чотири. Fünf – п'ять. Zehn – десять. Zwanzig – двадцять. Hundert – сто. Tausend – тисяча.
Наступна група – це прості дієслова. Sein – бути. Haben – мати. Gehen – йти. Kommen – приходити. Wohnen – жити або проживати. Arbeiten – працювати. Lernen – вчити. Наступні сім дієслів. Sprechen – говорити. Essen – їсти. Trinken – пити. Lesen – читати. Schreiben – писати. Fahren – їхати. І schlafen – спати. Ну і останні слова, які відносяться до цієї групи. Sehen – бачити. Hören – слухати. Kaufen – купувати. Machen – робити. Spielen – грати. Lieben – любити. А п'ята група на сьогодні – це школа і навчання. Die Schule – школа. Der Lehrer – вчитель. Die Lehrerin – вчителька. Der Schüler – учень. Die Schülerin – учениця. Наступні слова. Das Buch – книга. Das Heft – зошит. Der Stift – ручка або олівець. Der Bleistift – олівець. Der Kugelschreiber – ручка. Ну і останні п'ять слів цієї групи. Das Papier – папір. Die Tafel – шкільна дошка. Die Aufgabe – завдання. Die Frage – питання. Die Antwort – відповідь. А також я б хотів вам порекомендувати наш телеграм-канал «Німецька від А до Я», в якому ви знайдете набагато більше корисної інформації та практичних завдань. А тепер переходимо до слів. Ну а шоста група у нас покупки та їжа. Das Essen – їжа. Das Getränk – напій. Das Brot – хліб. Die Butter – масло. Die Milch – молоко. Das Wasser – вода. Der Saft – сік. Далі. Das Fleisch – м'ясо. Der Fisch – риба. Das Gemüse – овочі. Das Obst – фрукти. Der Apfel – яблуко. Die Banane – банан. Die Tomate – помідор. Der Käse – сир. Das Ei – яйце. Der Kaffee – кава. Der Tee – чай. Der Supermarkt – супермаркет. Das Geschäft – магазин. Ну і останні слова до цієї групи. Der Verkäufer – продавець. Die Kasse – каса. Der Preis – ціна. Teuer – дорогий. Billig – дешевий.
Ну а далі у нас ідуть слова, які пов'язані з транспортом. Das Auto – авто. Der Bus – автобус. Der Zug – поїзд. Das Fahrrad – велосипед. Das Flugzeug – літак. Das Taxi – таксі. Die U-Bahn – метро. Die Straße – вулиця. Die Haltestelle – зупинка. Der Bahnhof – вокзал. Ну і п'ять останніх слів, які я вписав до цієї групи. Fahren – їхати. Ankommen – прибувати. Abfahren – від'їжджати. Verspätet – із запізненням. Pünktlich – вчасно. А для того, щоб краще запам'ятовувати всі слова, я вам рекомендую повторювати за мною та конспектувати все. А також практикуйтесь, намагайтесь писати речення з цими словами. Навіть самі прості речення будуть допомагати вам запам'ятати щось нове. Ну а наступна наша тема – погода. Das Wetter – погода. Die Sonne – сонце. Der Regen – дощ. Der Schnee – сніг. Die Wolke – хмара. Далі. Der Wind – вітер. Kalt – холодно. Warm – тепло. Heiß – гаряче. Kühl – прохолодно. Наступна тема здоров'я. Die Gesundheit. Перше слово der Arzt – лікар. Die Ärztin – лікарка. Das Krankenhaus – лікарня. Die Apotheke – аптека. Die Medizin – ліки. Der Kopf – голова. Der Bauch – живіт. Далі. Der Fuß – нога. Die Hand – рука. Das Auge – око. Das Ohr – вухо. Wehtun – боліти. Krank – хворий. Gesund – здоровий. А також ось дві фрази, щоб сказати мені боляче. Mir tut es weh або es tut mir weh. Обидві ці фрази правильні та перекладаються однаково. А якщо перекладати їх дословно, то воно буде звучати ось так. Мені робить це боляче. Або це робить мені боляче. Звучання таке, тому що з дієсловом wehtun, яке ви бачите зверху, використовується давальний відмінок, на німецький датів. Ну а далі у нас на черзі прикметники. Groß – великий, klein – малий, alt – старий, jung – молодий, schön – гарний, hässlich – потворний, neu – новий. Далі modern – сучасний, gut – добрий, schlecht – поганий, laut – голосний, leise – тихий, schnell – швидкий, langsam – повільний.
І одинадцята група на сьогодні – це напрями та місце знаходження. Hier – тут, dort – там, rechts – праворуч, links – ліворуч, geradeaus – прямо. Далі oben – вгорі, unten – внизу, näher – близько, fern – далеко, in der Nähe – поблизу. Ну і останні п'ять слів із цієї групи. Die Straße – вулиця, der Platz – площа або місце, das Zentrum – центр, die Stadt – місто, das Dorf – село. Наступна група. Фрази для повсякдення. Hallo – привіт. Guten Morgen – добрий ранок. Guten Tag – добрий день. Guten Abend – добрий вечір. Gute Nacht – на добраніч. Tschüss – бувай. Auf Wiedersehen – до побачення. Далі. Bitte – будь ласка. Danke – дякую. Entschuldigung – вибачте або перепрошую. Ja – так. Nein – ні. Ich verstehe – я розумію. Ich weiß nicht – я не знаю. Wie geht's? Як справи? Gut, danke. Добре, дякую. Und dir? А в тебе? Ich heiße – мене звати. Ich komme aus – я з. Фраза Wie geht's дословно перекладається як йдеться. Можна ще сказати Wie geht's dir – як йдеться тобі. І відповідати на неї потрібно також в давальному відмінку. Und dir дословно воно перекладеться а тобі. Але якщо нормально перекладати на українську мову, то ми запитаємо а в тебе як справи. Моя порада – не перекладайте німецьку мову завжди дословно, тому що значення можуть відрізнятися. Наступна корисна група на сьогодні – це запитальні слова. Wer – хто, was – що, wann – коли, wo – де, wohin – куди. Далі woher – звідки, warum – чому, wie – як, wie viel – скільки, welcher – який. Ну і чотирнадцята група на сьогодні – це робота та професії. Der Beruf – професія, Arbeiten – працювати, Der Chef – шеф, Die Firma – фірма, Das Büro – офіс. Далі Der Kollege – колега, Die Kollegin – колега, але жінка, Der Verkäufer – продавець, Die Lehrerin – вчителька, Der Arzt – лікар.
І останні слова, які відносяться до цієї групи. Die Krankenschwester – медсестра. Der Mechaniker – механік. Der Polizist – поліцейський. Der Student – студент. Die Studentin – студентка. Наступна група на сьогодні – технології та медіа. Das Handy – мобільний телефон. Das Telefon – телефон. Der Computer – комп'ютер. Der Laptop – ноутбук. Die Mail – електронна пошта. Die Nachricht – повідомлення. Das Internet – інтернет. Далі. Die Webseite – вебсайт. Das Passwort – пароль. Anrufen – телефонувати. Schreiben – писати. Tippen – набирати текст. Senden – надсилати. Далі у нас група почуттів та станів. Glücklich – щасливий. Traurig – сумний. Müde – втомлений. Krank – хворий. Gesund – здоровий. Wütend – злий. Далі nervös – нервовий. Zufrieden – задоволений. Gelangweilt – знуджений. Aufgeregt – схвильований. Hungrig – голодний. Durstig – спраглий. Наступна група, яка вам всім сподобається, пов'язана з подорожами. Reisen – подорожувати. Der Urlaub – відпустка. Das Hotel – готель. Das Zimmer – кімната або номер. Die Reservierung – бронювання. Buchen – бронювати. Die Reise – подорож. Die Tour – тур. Der Reisepass – закордонний паспорт. Der Koffer – валіза. Наступна група – вільний час та хобі. Das Hobby – хобі. Spielen – грати. Lesen – читати. Schwimmen – плавати. Singen – співати. Tanzen – танцювати. Malen – малювати. Далі spazieren – гуляти. Fernsehen – дивитися телевізор. Musik hören – слухати музику. Kochen – готувати. Fotografieren – фотографувати. Reisen – подорожувати. Ну а передостання тема на сьогодні – це гігієна та щоденні справи. Duschen – приймати душ. Baden – купатися. Waschen – мити. Aufstehen – вставати. Schlafen gehen – йти спати. Sich anziehen – одягатися. Sich ausziehen – роздягатися. Die Zahnbürste – зубна щітка. Die Seife – мило. Das Shampoo – шампунь. Das Handtuch – рушник.
Ну і остання група на сьогодні – це просто інші корисні слова для повсякдення. Und – і, oder – або, aber – але, weil – тому що, dass – що як сполучник, vielleicht – можливо. Далі immer – завжди, manchmal – іноді, nie – ніколи, schon – вже, noch – ще.
Ну ось і все, але це були далеко не всі слова, які потрібно знати на рівні А один німецької. Але цих слів вже буде достатньо для того, щоб будувати прості речення та підтримувати розмови на базові теми. Хочу ще раз порекомендувати вам наш телеграм-канал, в якому буде весь список цих слів, які були у відео, та багато практичних завдань, які виходять щодня.
А також не забувайте вчитись самостійно та намагатись будувати звичайні речення та писати які-небудь тексти, щоб закріпити новий матеріал. Все, що ви вивчите сьогодні, допоможе вам завтра. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! А також дивіться наші інші відео.